Як створити дійсно хороший контент, який користується попитом у аудиторії? Зараз поділюсь з вами ідеєю, яку я підгледів у Алекса Гормозі. Як він це робить? Спочатку він створює дуже короткий контент для Твіттеру і викладає його туди. І потім він дивиться, як на нього реагують люди. І коли він знаходить контент, який набирає найбільше переглядів серед іншого контенту, який значно більше набирає переглядів, то він бере потім цю тему і на цю тему вже створює більш довгий контент. Там більш довгі відео для Інстаграму, для Тіктоку, потім більш довге відео для Ютубу, і таким чином його контент набирає багато переглядів. Ви можете робити те ж саме. Ви можете створювати дуже короткий контент і спочатку тестувати його в Твіттері або в Threads, викладати його туди, і якщо ви будете бачити, що якийсь контент вистрелив, то ви берете цю тему і потім по цій темі вже створюєте більш довгий контент для інших платформ. І є велика вірогідність, що цей контент залетить на інших платформах і набере багато переглядів.